Сім. А ти яку породу кішок любиш більш за все? Дванадцять.
Я всіх люблю, особливо рудих.
Таєчко, ти в порядку? Що болить? Де?
Мамо, ти не сердишся?
Сержуся на себе. Я весь цей час була впевнена, що ти в школі. В тебе ж за розкладом після продльонки репетиція хору.
Я пішла після другого уроку.
Вже знаю, якби твій клас не розділили на дві групи. Я завжди говорив, що це дурня не дозволяти дітям брати телефон у школу. Все-все, головне, що ти знайшлася, бо коли обидві вчительки сказали, що тебе немає у школі.
Мамо, пробач мені.
Це ти мені пробач, сонечко, я б мала б відчути, що ти в біді.
А де мої братики?
Бабуся зараз з ними і у вихідні теж приїде подивитись за онуками, тому що у вихідні ми з тобою і мамою що? Йдемо на виставку кішок.
Ура! А можна Ліза з нами?
Чому б ні, якщо твоя мама не проти?